Сьогодні вам покажу рецепт самого улюбленого свого салату. До картоплі з гомілками буду робити салат. Мій любимий у цей сезон. Це салат кришу великими шматками помідори. Якщо салатні помідори великі, то просто великими шматками, а тут не дуже великі помідори, не дрібно, отакими шматками. Вирізаю серединку. Отакими великими шматками, не дрібню. Люблю дуже розові, жовті помідори. Чорний принц. Ну, а це зараз які є. Десь кусок упав великий. Покришила помідори, висипаю сюди подавлений часник, ну це на свій смак. Хто як любить. Багато, мало.
Солю за смаком. І заправляю майонез. Хтось буде казати, що шкідливо, зато смачно. Дуже рідко такий салат можемо собі дозволити, але можемо. І з майонезом. Все перемішуємо і готовий до споживання. Ну, от салат готовий, будемо вечеряти.